Доброго мирного дня, хорошого настрою і міцного здоров'я. Це канал Я і мої кози. Так, так, я і мої кози, і ми. Я буду відповідати на питання по молочці, поки я пасу кози. Так, козульки мої пасуться, а ми будемо балакати. Так, ну, не, бу- не воювати, киця. Про сир відповідаю. Там мені написали, що я неправильно відігріваю кисломолочний сир, що так ніхто не відігріває, бо це неправильно, інакше я людям показую, що це не так. Кожна господиня відігріває по-своєму. Я нікого не заставляю відігрівати сир так, як я відігріваю. Ось. Я відігріваю так, як мені зручно. Хтось відігріває так, як йому зручно. А третій теж відігріває так, як йому краще. І йому смачніший сир. Ось. Бо я там показую відео, не знаю, минулорічне чи ще, чи ще позаминулорічне, як я відгріваю кисломолочний сир. І там написали, що я неправильно відігріваю, що треба молоко кисле на сир ставити на дуже маленький вогонь, скільки то там часу його томити, щоб він поволі взявся згустком, тоді його ставити і він буде м'який і ніжний. Якщо вам треба м'який і ніжний, то ви робіть так, як вам добре. А я роблю так, як мені треба. Мені як треба м'якого ніжного, я роблю з цільного молока сир. Ось. Я просто поясню, бо в коментарях я не маю стільки писати часу. Ось. І ще раз наголошую, я показую, як я роблю, як мені зручно. Кожна господиня робить, як їй зручно. Ось. Я ні разу не сказала, що це неправильно, якщо хтось так робить, а не так, як я. Ось. Я взяла жирне молоко, не сепаріроване, відігріла сир. Ось так, як я показую, там в мене відео є. Як я відігріваю, беру в каструлю, зливаю і на вогонь доводжу майже до кипіння. І тоді його знімаю з вогню, накриваю покришкою чи кришкою, хто там як знає. І оставляю, він собі остигає на, на повільному остиганні. І сир прекрасний виходить мені. На креми, на все, то якщо жирний. Якщо мені треба на вареники, на сирники, я відігріваю сепаріроване молоко. Ось. То я відігріваю по-інакшому.
Я його зливаю, в мене зазвичай велика миска, наливається молока. Пластмасу маю таку велику миску для харчових продуктів. Ось, і в ній те молоко стоюється, накриваю кришкою. Воно стоюється, скисло вже все. Я його замішую ложкою. От. Чи там ополоником, хто чим хоче. Гарно замішала і оставляю ще раз. Він, знову ж таки, зверху підходить такий великий згусток. Ось, і я його тоді збираю, маю такого черпака, збираю в каструлю, щоб мені багато каструлів не гріти сиротки, бо я як відгріваю молоко, чи там роблю творог, чи той сир, щоб ви знали, що тут таке. Бо одні кажуть, що не творог, а сир, другі кажуть, не сир, а творог, як хочете, нема різниці. Ось. Тоді його збираю в каструлю і відігріваю. Так само доводжу до кипіння майже, але не кипить. Два рази замішую при тому, як відігріваю. Третій раз він підходить вже наверх, я його просто-напросто накриваю зверху кришкою і все. І він так собі стоїть, відігрівається. Виходить такими грубими комками сир. Смачний і прекрасний. І на вареники добрий. Він тоді не топиться у вареникові. І на сирники, і на сирника печеного він добрий, бо жирний сир козячий. Він топиться, якщо його жирним зробити, ну от, не сепаріровано молока. Як його брати в гаряче, там вареники робити, що він топиться, такий робиться ріденький ніякий. Я такого, наприклад, не люблю. Я люблю, щоб був сир такий, як коров'ячий. Грубий і не топився, щоб його було чути, що то сир. Ось такі діла. Так що ось так я відігріваю сир. Но я нікого не заставляю відігрівати так, як я. Так само відповідаю на питання про сметану. Про сливки, сметану. Що ти розказуєш? То не сметана, то сливки. Хай буде для вас сливки. У мене сметана. У мене постоїть два дні чи три дні, і в мене вона робиться густа. Ні, робиться за сутку густа. Але я маю на увазі, що постояла два-три дні. В мене люблять сметану, наприклад, щоб була смачна і солодка. Ось. Постояла два-три дні, і вона робиться сметаною прекрасною, густою, у мене всі її люблять. Ось. А сливки, якщо поки рідкі, а далі, як вони вже загусли, то вже не сливки, то вже сметана. Ось таке то діло.
От. Там мені сказали, ти неправильно показуєш людям, неправильно розказуєш. Треба сливки робити, малесенький потік молока пускати. Ось і не розказувати, бо так як ти показала сметану таку рідку сливки, то воно потім сироватка підійде в сметані. От. Ну, як постоїть в холодильнику сутки, воно зробиться знизу сироватка. Відколи сепарірую молоко, вже скільки років, ще ні разу в мене в молоці, ну не в молоці, а в сметані, от в вершках тих, не було сироватки. Я собі густину сливків чи тих вершків гуту, ну як сказати, регулюю нагріву молока. У мене є відео, кому цікаво, поглядіть. Там, де я заглядаю за сепаратора і розказую про сепарацію молока, сепарірування молока. Я там розказую, показую, розказую, по якій температурі я сепарірую. В даний момент я, наприклад, не знаю, яка температура от в градусах має бути. Треба подивитися відео, нагадатися. Я знаю на ощуп, погляділа каструлю, яка загарача. От я знаю, що мені вже хватить його гріти. Якщо перегониш молоко гарячіше, тепліше, то сливки будуть автоматично, автоматично рідші. Ось. Якщо холодніше, автоматично густіші. Ось такі то справи. Ось. У мене мої постояли вершки. От на другий день вже такі густі, що береш собі спокійно вилкою і їсиш. І якщо вона каже там до сливків тих, і щоб масло зробити, то ніякої води, ні молока не треба доливати. Що ти розказуєш? О. Ну, ви не доливайте. А я доливаю, бо в мене міксер не може потягнути. Воно таке настільки густе. Маслянка там не відходить. Чи вурда, чи як там хто каже. І ще якось інакше кажуть на маслянку. Ну, те, що від масла юшка відходить. Нас кажуть маслянка. Масляниця, маслянка. Ось, ось такі то діла. Так що якось так. І нема в мене ніколи сироватки. Хто дивиться мої відео і бачить, що я беру як сметану, то бачу, що в мене сироватки в сметані нема ніколи. Сметана густа, аж ну-ну густа. І смачна.
Ось такі то справоньки. Ось така у нас природа. Ось так у нас цвіте глід. Ну, вже на грані відцвітання. Ось. Ось такі то справи. Сьогодні я з другого горбка. Зазвичай ось там на тамтому горбку пасу кози. Ось, ну сьогодні я сюди погнала. Вони хотіли сюди, я пішла сюди. Ось так. Ось там, де та дорога, там білу машину, може, виднося, не знаю. З будою така поїхала. Ось там у нас дорога на Новий Олексин йде. Ось такі то справи. Кози, куди ж ви поперли? О. І такі то у нас діла. Вроді би я повідповідала на всі питання. Скільки людей перегонили по моєму способові молоко, ну, щоб сметана була, чи сливки, чи вершки. О. Всіх все получалося, ні в кого не було сироватки, і все було прекрасно. Ну я ж не винувата, якщо у вас сепаратор може розлагоджений, то він може вам і дає сироватку у молоко, чи в сметану, чи в вершки. Ось, що добре не відгони, ви мусите таким способом регулювати. У мене мій сепаратор прекрасний, і все прекрасно перегони, і немає ніяких проблем в тому. Так що якось так. Вроді я все відповіла і все розказала. Я розказую, як я роблю. Ось. Як мені зручно, як мені добре. А ви робите, як вам добре, як вам зручно. Людей багато, кожна людина має свою думку. Кожна людина робить так, як її це зручно і хорошо. Не, не, на, на дерево. Ось такі то справоньки. Так що, якось так. Оце такі то справи. Що, що, ви думали, я вже сімушки даю? Не даю, я сімушки в дерево пригнула, їжте. Так, а ти куди в кишеню лізеш? Я все бачу. Грамотно. Та й такі то справи, ладненько. Всім миру, спокою і затишку. Так, за, а, ще за сир. Той, що твердий сир. Що рецепти показати. Там в мене є рецепти. Буду зараз знову робити, покажу. Хочу, може, трошки другі які сири попробувати робити. Хочу з горіхами, сямочками попробувати, то тоді буду показувати.
Ось такі то справи. Ладно, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.